Засідання відбулося за участі заступника міського голови Олександра Дзиги, начальника управління праці Ігора Єсіна, депутатів міської ради, представників громадських організацій. Про стан виконання загальноміської програми «Турбота» за дві тисячі дев'ятий — дві тисячі дванадцятий роки доповідав Олександр Олексійович. Як відзначив виступаючий, програма охопила майже половину населення міста, зокрема такі категорії: ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани праці, одинокі громадяни похилого віку, багатодітні сім'ї, інваліди. Протягом цього часу вдалося багато чого реалізувати та багатьом допомогти.
Надано матеріальну допомогу малозабезпеченим верствам населення та допомогу, та допомогу на поховання непрацюючим особам в дві тисячі десятому році сто дев'яносто шість тисяч гривень, в дві тисячі одинадцятому році більше двохсот тисяч гривень, в цьому році заплановано двісті тисяч гривень. Тобто майже щомісяця рішенням виконкому надається ця допомога, значна допомога. І ви знаєте, сьогодні навіть тих сто гривнів, ну, а особливо категорія осіб, які хворі безпосередньо, особливо там на онкозахворювання, то це навіть тих самих тисячу гривень ми стараємося дати. І да, це невелика сума, але можливо, коли людина рахує копійки, цих тисяча гривень це теж для неї певна допомога. Тому в цьому плані ми системно працюємо. І я вважаю, да, знаєте, як казав Кузьма Прутков, нельзя об'ять необ'ятне. Всіх обігріти сьогодні місцева влада не в змозі. На жаль, ми не можемо, тому що в нас обмежені кошти. Але надати хоча б частково певну матеріальну допомогу ми стараємося.
Бригадою,
В цій програмі передбачена робота із різними благодійними фондами, які надають посильну допомогу незахищеним категоріям населення.
соціальні там в десятому році черги стояли, знову ж таки фінансування, але якщо взяти, просто щоб ви, наприклад, ці дві громадські туди надають.
Сьогодні в стадії розробки знаходиться і програма «Турбота» на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Присутні зібралися, аби вислухати пропозиції та включити важливі моменти в майбутню програму.
А ми не очікували, що ми повинні робити цю роботу.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін зупинився на основних заходах, які заплановані на найближчі п'ять років.
Буде забезпечено осіб без постійного місця проживання щоденним одноразовим гарячим харчуванням. Таких осіб, хочу сказати, у нас в місті налічується двадцять осіб. Це тих, яких ми взяли на облік в зимовий період. Ну, всіх інших, на жаль, поки що ми не можемо облікувати. Міський центр зайнятості буде займатися працевлаштуванням випускників навчальних закладів, які мають обмежені можливості. Ми будемо продовжувати роботу, як сказав Олександр Олексійовичу, по забезпеченню інвалідів наших, або я не люблю таке слово особисто, осіб з обмеженими фізичними можливостями, засобами реабілітації. Тобто це палиці, ходунки, там пересувні такі допоміжні, допоміжні засоби. За останній період ці, цих, цих людей у нас збільшилось на десять осіб. Розумієте? Тобто, ну, інвалідність все ж таки людям встановлюється і, на жаль, наші люди втрачають здоров'я. Обов'язково ми повинні придбати за наслідуючий рік, в наступні роки мікроавтобус для перевезення наших інвалідів, і ми організуємо цю роботу.
Виступали і інші присутні, ділилися своїми думками щодо оновленої програми «Турбота». Усі аспекти обговорюватимуться на депутатських комісіях. Остаточне рішення буде прийнято на сесії міської ради.
Громадської.